Підозрюваного сорокашестирічного жителя міста Броди викрили співробітники відділення поліції номер один Золочівського районного відділу поліції за процесуального керівництва Золочівської окружної прокуратури. Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посиланням на поліцію Львівщини. За скоєне йому загрожує покарання позбавлення волі на строк до семи років. двадцять п'ятого вересня правоохоронці затримали зловмисника в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України після реалізації ним ручних гранат еф один та ер ге де п'ять, а також кількох десятків патронів калібру п'ять сорок п'ять міліметрів. Слідчі територіального підрозділу поліції повідомили затриманому про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною першої статті двісті шістдесят третьої «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання – позбавлення волі на строк від трьох до семи років. Досудове розслідування триває. Правоохоронці встановлюють походження боєприпасів. Невдовзі суд обере підозрюваному запобіжний захід, інформує відділ комунікації поліції Львівської області.